Я хочу звернутися до всього населення Чернігівщини, що, вступаючи на посаду голови обласної ради, хочу заявити наступне. Перш за все, подякувати депутатському корпусу, всіх, хто підтримав мою кандидатуру, за ту довіру, яку мені надав вищий представницький орган області. І я, як сьогоднішній голова, зроблю все можливе, щоб оправдати вашу довіру. Друге. Як голова обласної ради, обраний в демократичний легітимний спосіб, хочу запевнити всіх вас про те, що пріоритетним завданням в цей непростий політичний для країни час, і, зокрема, Сіверського краю, обласна рада бере на себе відповідальність і зробить все необхідне для того, щоб соціально-економічна і політична ситуація в області була стабільною. Третє і саме нагальне. Ми маємо надзвичайно складну соціально-економічну ситуацію, і особливо в секторі економіки. Це є сьогодні першочерговим завданням і новообраного керівництва, і всіх нас, тому що за цими проблемами стоять проблеми людей. Перш за все, це виконання бюджету, бюджетних зобов'язань, це є виплати заробітних плат, пенсій, стипендій, всіх тих платежів, по яким ідуть на сьогоднішній день відповідні затримки і так далі. І ці проблеми кризові починають виходити наверх. Ми повинні робити все можливе і будемо все робити, щоб ці процеси не поглиблювали кризову економічну ситуацію в області. Я хочу запевнити кожного жителя Чернігівщини, що я, як голова обласної ради, разом із формуючою новою командою зроблю все можливе для того, щоб розвивався головний принцип, задля якого мене обрано на цю посаду. Це принцип народовладдя.
І ще раз народовладдя. І як вищий представницький орган області ми стаємо на захист і розвиток, повноцінний розвиток місцевого самоврядування в області. Що це означає? Що іде перезавантаження влади в усій країні, і я хочу сказати, в тому числі і на Чернігівщині. Це є влада, яка є найбільш і повинна стати найбільш наближеною до людей, до проблеми людей і їх вирішення. І я, як голова обласної ради, стаю на захист цих базових принципів і цих структурних реформ, які чекає область. Я всім дякую за довіру і готовий чесно, самовіддано нести і виконувати ті обов'язки, які покладені на мене вищим представницьким органом і депутатським корпусом, а значить і всіма громадами Чернігівщини.